Що важливо знати про себе, щоб знайти роботу мрії? Всі ми різні, рівно як і професії, ролі, які пропонуються на ринку праці. Тут, мені здається, дуже влучною метафора приготування їжі. Для того, щоб приготувати те, що ти хочеш, варто знати рецепт та розуміти набір інгредієнтів, необхідних для приготування. Варто знати, де знаходиться магазин, де це все можна купити, розуміти, де є кухня, на якій це все можна приготувати, чи є вона у тебе. І найголовніше – відчувати власні здібності в кулінарії. Рецепт та набір інгредієнтів – це наші знання, навички та все те, що ми вміємо і можемо пропонувати на ринку праці. Магазин – це саме є ринок праці, а також всі платформи, на яких ми можемо шукати роботу. Кухня – можемо вважати, що це саме та компанія, де ми можемо найвлучніше реалізуватись професійно. А що ж таке кулінарні здібності? А кулінарні здібності – це про наш характер, про наші звичні патерни поведінки, про наші бажання та наміри. Тож, наші знання, навички та здібності ми можемо прекрасно описати в LinkedIn профайлі або нашому резюме. І тут вже все залежить від нас. Доступ на ринок праці, як рівно і на платформи з пошуку роботи, вільний для кожного, для будь-кого. Компаній багато, і кожна компанія шукає своїх людей. А як же тоді розібратися зі здібностями в кулінарії, тобто з власним характером, і що ж ми хочемо отримати на роботі? Давайте розбиратись. З визначенням характеру нам може допомогти дуже класно тестування. Моє особисте найулюбленіше тестування – це тест шістнадцять особистостей, які допоможуть вам трішки більше зрозуміти про себе, про вла-, про власний характер, про ваші звичні патерни поведінки, про активну чи більш пасивну позицію щодо роботи чи спілкування і таке інше. Посилання на цей тест ви зможете знайти під цим відео. Також варто скористуватись профорієнтаційним тестом, який тобі допоможе визначитись з найкомфортнішими саме для твого характеру та психотипу ролями та посадами. Можу сказати, що мій особистий фаворит серед профорієнтаційних ай ті-тестів – це тест ЕПАМ Академії. Посилання на нього ти також зможеш знайти під цим відео. Якщо після того, як ти пройдеш ці два тестування і подивишся на їх результати, тобі здасться, що цього недостатньо, що ти трішки ще більше хочеш про себе дізнатись, я рекомендую тобі звернутися до кар'єрних консультантів, які тобі допоможуть в діалозі саме трішки поглибити деталі щодо твого характеру і твоїх бажань та намірів пошуку роботи. Також дуже влучно заздалегідь подумати про те, що ти точно хочеш мати на роботі, і написати собі перелік того, що для тебе дійсно важливо. І обов'язково написати такий собі протилежний Перелік того, на що ти ніколи не згодишся, коли ти будеш працювати. Ці два переліка дадуть тобі можливість зрозуміти свої власні очікування щодо роботи, твого робочого місця, а також дадуть тобі набір таких червоних маячків, по яких ти можеш звірятись, що це точно не про мене, бо ця робота точно не про мене. Тож, коли ти краще зрозумієш себе і у тебе буде ця вся інформація на руках після тестування та, можливо, консультації, ти можеш дописати в свій LinkedIn профайл, а також в своє резюме частини щодо того, які саме посади ти хочеш обіймати або ролі виконувати, які ти хочеш мати зони відповідальності, а також описати свої очікування щодо твоєї роботи. І вже на основі цього виходити на ринок праці і шукати саме свою роботу мрії.